Де знаходиться душа перед народженням? Погляд з хронік Акаші. Перед тим, як ми з'являємося у цьому світі, ми часто уявляємо собі життя як початок історії, наче все починається саме з моменту народження. Але з погляду духовного знання, народження – це не початок, а продовження довгої і безперервної подорожі душі. Душа – це не тіло і не розум, вона вічна і безсмертна іскра свідомості, яка знову і знову входить у матеріальні світи, щоб пізнавати, розширювати свій досвід і зрештою повернутися до свого джерела у стані повної досконалості. Між втіленнями існує особливий період, час, коли душа ще не пов'язана з тілом, але вже готується до нового життя. Цей стан унікальний, сповнений тиші, глибоких рішень та розуміння. Щоб осягнути, де перебуває душа перед народженням, нам слід звернутися до хронік Акаші, тонкого енергетичного поля, де зберігається пам'ять про всі події, думки та почуття кожної істоти у кожному її втіленні. Згідно з езотеричними вченнями, саме з хронік можна прочитати, як душа обирає нове життя і чому її шлях складається саме так. Що таке хроніки Акаші? Хроніки Акаші – це не книга в буквальному розумінні, а нескінченне поле інформації, яке існує поза часом і простором. Його часто описують як енергетичний океан, де кожна хвиля – це спогад, кожна іскра – досвід, кожна течія – взаємозв'язок між подіями. У цьому полі зберігається абсолютно все, від найдрібнішого відчуття, яке ви пережили, до масштабних подій космічного значення. Душа, перебуваючи поза тілом, має прямий доступ до цієї інформації. Вона бачить свої минулі життя не як окремі історії, а як цілісний візерунок, де кожна подія пов'язана з іншою. Перед народженням душа знову звертається до хронік, щоб пригадати свій попередній досвід і спланувати новий етап свого шляху.
Душа поза тілом після завершення життя. Після того, як фізичне тіло відпускає душу, вона поступово виходить зі щільних шарів матеріального світу і переходить у тонші, світліші сфери буття. Там немає часу у звичному для нас розумінні. Є лише потік усвідомлення, який розширюється у всі боки. Спершу душа може ще відчувати емоційний зв'язок із землею, близькими людьми, але чим далі вона рухається вгору по рівнях енергії, тим більше відпускає земні прив'язаності. Це схоже на те, як туман розсіюється на світанку, і перед очима з'являється яскраве чисте світло. Душа поступово входить у свій природний стан ясності, радості і глибокого миру. Перехід у світ душ. Світ душ – це не місце у звичайному сенсі, а стан буття, в якому немає фізичних форм. Тут душі перебувають у колективному полі, але при цьому кожна зберігає свою унікальну індивідуальність. У цьому просторі панує тиша, але вона жива і наповнена. Це тиша, яка ніби дихає світлом. Тут відсутній страх, сумніви чи біль, є лише усвідомлення, що ти частина величезного задуму, і що твоє наступне втілення лише одна сторінка у нескінченній книзі твоїх життів. Саме тут душа починає свій аналіз минулого життя і готується до нового. Очищення та звільнення від земних вражень. Перший етап перебування душі у світі духу – це очищення від емоційних і ментальних залишків земного досвіду. В хроніках Акаші це описується як процес змивання енергетичних нашарувань, які утворилися внаслідок сильних переживань, незавершених ситуацій, страхів і болю. Душа не забуває свій досвід, але звільняється від болісного емоційного заряду, щоб дивитися на події нейтрально і з вищого розуміння. Цей етап важливий, адже без нього нове втілення було би обтяжене непотрібними емоційними тягарями.
Аналіз минулого втілення. Після очищення душа переходить до глибокого перегляду попереднього життя. У хроніках Акаші цей процес нагадує перегляд фільму, але не лише з візуальними образами. Душа знову відчуває всі емоції, думки і наміри, які вона мала у тій інкарнації. Вона бачить не лише свої вчинки, а і наслідки, які вона спричинила в житті інших людей. Причому відчуває їх зсередини, немов переживає їх від імені тих, кого торкнулися її дії. Це створює глибоке розуміння того, як кожне слово і кожна думка вплітаються у велику тканину життя. Цей аналіз не супроводжується покаранням чи осудом. Наставники і сама душа розглядають життя як урок, де помилки – це досвід, а досягнення – це результати навчання. Зустріч з наставниками та радою духовних старших. У духовних вченнях часто згадується Рада наставників або Рада старших душ. Це група високорозвинених свідомостей, які супроводжують еволюцію душі крізь усі її втілення. Під час зустрічі вони допомагають душі побачити, чи були виконані завдання попереднього життя, що залишилося незавершеним, які якості були розвинені, а які потребують подальшої роботи. В хроніках Акаші ця зустріч описується як діалог, де звучить глибока мудрість і безумовна любов. Ніхто не примушує душу йти тим чи іншим шляхом. Їй лише показують наслідки можливих рішень. Підготовка до нового життя. Після аналізу попереднього досвіду починається підготовка до нового втілення. Душа чітко розуміє, що кожне життя – це шанс розвинути певні риси, збалансувати кармічні взаємозв'язки та реалізувати закладений потенціал. У хроніках Акаші цей процес виглядає як створення плану життя. У ньому враховуються кармічні борги і зобов'язання, стосунки з іншими душами, які теж готуються до втілення.
Майбутні ключові події, які допоможуть пройти обрані уроки. Дар і здібності, які душа бажає розкрити. Важливо розуміти, що план життя – це не жорстка програма. Душа завжди має свободу вибору, але певні вузлові точки подій узгоджуються заздалегідь. Вибір батьків, місця і час народження. Одне з найвідповідальніших рішень душі – вибір майбутніх батьків. З погляду хронік Акаші, батьки – це не випадкові люди, а ті, з ким душу поєднують попередні зв'язки, уроки або взаємна допомога. Іноді душа обирає батьків, щоб відпрацювати важкі стосунки, іноді щоб отримати підтримку і любов, необхідні для виконання важливої місії. Час і місце народження також мають значення. Вони визначають не лише культурне і соціальне середовище, а й астрологічні впливи, які допоможуть реалізувати обраний план. У хроніках це виглядає як точне налаштування, щоб момент входження у фізичний світ співпав з потрібною комбінацією енергій. Кармічні та духовні завдання. Перед новим втіленням душа визначає свої основні завдання. Вони можуть бути різними: навчитися прощати, розвинути сміливість, подолати залежності, навчитися любити без умов, служити іншим, пізнати глибину власної сутності. Кармічні завдання пов'язані з минулими діями, які потребують балансу, а духовні завдання – це розширення свідомості та вихід на новий рівень розвитку. Стан душі без тіла перед народженням. Коли план нового життя вже визначений, душа перебуває в особливому стані очікування. Це схоже на тишу перед сходом сонця. Світло ще не з'явилося, але вже відчувається його близькість. У хроніках Акаші цей період описується як час, коли душа частково перебуває у світі духу, а частково вже пов'язана з енергією обраної сім'ї. Вона може відвідувати своїх майбутніх батьків, відчувати їхні емоції, іноді навіть посилати їм інтуїтивні імпульси.
Підготовка до входу в матеріальний світ. Останній етап – налаштування енергії душі на частоти фізичного світу. Це схоже на зниження вібрацій, щоб вони могли поєднатися зі щільною матерією. На цьому етапі душа проходить певну адаптацію, формує зв'язок з тілом, яке розвивається в утробі матері, поступово входить у нього, спершу на короткі проміжки часу, а потім все довше. Готує свідомість до обмежень фізичного сприйняття. Момент входження у фізичну оболонку. За свідченнями з хронік Акаші, душа повністю зливається з тілом ще до народження. Але інтенсивність цього зв'язку зростає ближче до моменту появи на світ. Цей перехід можна порівняти з тим, як світла істота входить у вузький коридор, де її сприйняття обмежується п'ятьма органами чуття, а пам'ять про минуле затуманюється. Але разом із цим починається нова пригода, новий урок, нове життя. Чому ми не пам'ятаємо попередніх життів після народження? Так званий покров забуття – це необхідний механізм. Без нього людина не змогла би зосередитися на поточних завданнях, адже постійно відчувала би тягар усіх попередніх спогадів. Душа погоджується на це забуття, знаючи, що істинна пам'ять зберігається в глибинах свідомості і завжди доступна через інтуїцію, сни, духовні практики або роботу з хроніками Акаші. З погляду хронік Акаші, стан душі перед народженням – це період глибокого планування, очищення та налаштування. Це час, коли ми ще не людина, але вже не просто вільна енергія. Ми подорожні між світами, які обирають наступну сторінку своєї вічної книги. Розуміння цього процесу допомагає усвідомити, що наше життя не випадкове. Кожна подія, кожна зустріч і навіть кожне випробування має глибший сенс. І, можливо, коли ми почнемо дивитися на своє існування очима душі, ми зможемо жити з більшою любов'ю, мудрістю і вдячністю.
Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!